Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз я дуже радий вітати в нашому ефірі Юрія Шаповалова. Це лікар-нейрофізіолог, колишній полонений, який перебував на території окупованої Донецької області в катівнях та в'язницях 8 років, був засуджений так званим Верховним судом ДНР за шпигунство. Строк був 13 років, і от в серпні 25-го року нарешті пана Юрія обміняли. Він зараз на волі в Україні. Тож Юрій Шаповалов зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні! Героям слава!
Знаєте, я думаю, що найважливіше, що я маю вас запитати, як ви зараз почуваєтеся, як вас зустріла Україна?
Україна зустріла чудово. Це були неперевершені відчуття, коли ми перетнули кордон під час обміну, побачили українські прапори, українських наших людей, нашу мову, побачили, як зустрічають і представники органів державних, і прості люди, які вітали нашу колону, виходячи на дорогу з прапорами. Це було дуже зворушливо.
Ну, знаєте, я розумію, що от через те, що ви перебували в колонії, так, в Макіївці, якщо я зараз не помиляюся, то, звичайно, ви могли чути про Україну, ну, досить різні речі, в тому числі і про те, що тут відбувається насправді. Ми дуже часто, спілкуючись з колишніми українськими полоненими, чуємо, що ну от вони очікували, що тут вже все, України немає. Саме це їм казали, наприклад, їхні наглядачі. Що ви чули про Україну, поки перебували в колонії?
Саме так, пане Олексію, там була суцільна російська пропаганда. Працював один російський канал, той, який визначило керівництво колонії, і вони розповідали, що все, Україні залишилися буквально лічені часи чи години, вона зараз впаде і все <laughs> буде так, як хоче керівництво Російської Федерації. Але мушу вам сказати, що ми намагалися якось дістати якусь альтернативну інформацію. І я вдячний саме вашому радіо, тому що був період, коли, хоча це було заборонено, а нам вдалося спіймати хвилі радіо НВ. А ось зараз можливо, лінія фронту відсунулася, і українські канали там зовсім неможливо піймати. Але в такий час я вашій радіостанції дуже вдячний, тому що і змістовні інформаційні випуски, і цікава аналітика доходила до нас з трудом великим, але все ж таки вдавалося дістатися до таких джерел інформації.
Ох, пане Юрію, ну нам дуже приємно це чути. Я обов'язково передам колегам. Дійсно, ну от це, можливо, найважливіше, що ми можемо зробити в сенсі допомагати от в такому плані. Я хочу трохи повернутися в минуле. Так, ми пам'ятаємо, що окупація Донецької області росіянами чи так званими сепаратістами, так, яких підтримували російські регулярні війська, і там не тільки регулярні, там були і от представники тоді ще такої нової структури Вагнер, так, ПВК Вагнер, що все це почалося у 2014 році, весна 14-го, березень-квітень. В принципі, так звана ДНР, Донецька Народна Республіка, проголосила, що вона тут тепер буде в квітні 2014 року. Які були настрої тоді у Донецьку у квітні 14-го? Що ви найбільше запам'ятали?
Ну, настрої були дуже різні. Не можна однією фарбою це все замалювати, тому що були в Донецьку, незважаючи ні на що, і проукраїнські настрої, тому що відбувалися масові акції, мітинги проукраїнські. Я пам'ятаю 5 березня, 13 березня, який трагічно закінчився, потім в квітні, 17 квітня і ще 28-го була хода центральною вулицею. Були люди, які дотримувалися проросійських поглядів, але явно їх не було більшість. На жаль, майже, може, 80% населення це були байдужі люди. Ті, хто обирав того, просто хто на той час сильніший. І в мене до своїх земляків, які ось були в той час, не дотримувалися проукраїнських позицій, в мене різне до них ставлення. Багато кого з них можна вважати жертвою масивної інформаційно-психологічної спецоперації з боку Російської Федерації. І ці люди, на жаль, не змогли сформувати своє власне уявлення, а піддалися цим впливам. На жаль, пропаганда російська дійсно має дуже сильну вразливу дію. І під цю хворобу попадає багато людей, Навіть таких, хто, здавалось би, до цього мислив прогресивно і самостійно. Все таке явище, яке ще мають дослідити професійні психологи, соціологи, соціальні психологи, я не знаю, якісь фахівці.
Ну, знаєте, ну, по-перше, от у мене особисто, як у журналіста і живої людини, немає засудження тих, хто, ну, от, вирішив, що він залишиться в Донецьку. Ми всі розуміємо, що таке вже якесь побудоване життя, що таке родичі і так далі. І з іншого боку, ми також усвідомлюємо, що нічого цього б не сталося, якби не було у того ультранасильства. Так, от ви згадували мітинги проукраїнські, на які виходили, ми пам'ятаємо, що вони закінчилися вбивствами цих проукраїнських активістів. І якби не було тієї зброї, яку роздавали, не було тих російських військових, Стрілкова і так далі, ну там є багато персонажів, то, звичайно, нічого подібного не відбувалося би, ми б зараз мали б український Донецьк, як і до того. Ви прийняли рішення, що ви залишаєтеся. Як ви приймали це рішення, розкажіть.
Ну, це було непросте рішення. Тут було декілька мотивів. Ну, з одного боку, я оцінив просто своє становище на той момент, матеріальний стан, умови. В мене була мати похилого віку, там, ну, були свої обставини такого побутового характеру. А крім того, в мене була така думка, я на цей момент не знаю, чи вірна вона, чи ні, але тоді мені здавалося, що я правий, що я так для себе формулював, якщо всі українці, всі проукраїнські люди візьмуть і масово виїдуть за межі Донецької області,
От ви казали про те, що дійсно ваша мотивація була така, що якщо всі проукраїнські люди вийдуть з Донецьку, от далі зв'язок перервався.
то таким чином ми самі звільнимо цей простір для того, щоб туди зайшли окупанти. Що треба було залишатися і якимось чином протидіяти цим російським окупантам.
Ну от ми пам'ятаємо, що у вас був аккаунт в Твіттері, так, під таким ніком «Залишенець Донецький». Саме за нього, як стверджувала так звана місцева влада, вас було заарештовано і далі засуджено на 13 років. Розкажіть більше про те, що ви там публікували, і чи ви розуміли ризики того, що, ну, це може обернутися для вас, ну, тим, чим обернулося 8 років ув'язнення?
Ну так, я вів цю сторінку протягом, ну, починаю активно з 15-го року і до моменту мого затримання. Там я намагався викладати інформацію про те, що відбувається в окупованому Донецьку, які негативні зміни. Крім того, там була інформація про пересування техніки військової, про військових в Донецьку, про звуки пострілів чи прильотів, з яких напрямків я їх чую. Так, я усвідомлював, що це діяльність така небезпечна. Ну, може, не до кінця усвідомлював, що це саме такими наслідками може обернутися.
От я бачив від наших колег, от, до речі, Катерина Шаповал, це от журналістка, редакторка, яка працювала в НВ, зараз вона працює в іншому виданні. Я бачив її допис в 23-му ще році, мені здається, вона писала про те, що, скоріш за все, вас було затримано через таку провокацію, нібито хтось вам подзвонив і сказав, що давайте ви, пане Юрію, будете співпрацювати з СБУ. Ну і після цього було те затримання у 2018 році, тобто це 11 січня 2018-го. Як було насправді, розкажіть?
Ні, я такого епізоду я не пригадую. Для мене досі залишається відкритим питанням, яким чином ці співпрацівники так званого МГБ вийшли саме на мене, як мене вирахували. В мене декілька припущень, що, можливо, це чисто технічним шляхом через інтернет-провайдера, можливо, хтось побачив мій телефон, в якому була відкрита ця сторінка. А, скоріш за все, просто, мабуть, десь під відеокамерами вуличними помітили, як я щось знімаю, і таким чином мене вирахували. Тому що один з МГБшних оперів, оперативних працівників, який мене затримав, він тоді щось жалівся, що йому багато за мною доводилося ходити. Я так зрозумію, що саме таким шляхом мене і вирахували.
Чи були у вас припущення, що хтось міг настучати? Ну, знаєте, давайте так. З того, що ми чуємо про тимчасово окуповані українські території, то там одразу окупаційна влада встановлює оцей режим, щоб одні стучали на інших. От дивіться, оце може бути загроза, якщо ви прийдете з якоюсь інформацією, то ви отримаєте, ну, щось, це може бути щось матеріальне, може щось нематеріальне, ми не знаємо, про що йдеться конкретно. Чи були у вас версії того, що хтось просто міг, ви комусь могли не подобатися?
Ну, таке я не виключаю. Я не можу У мене немає конкретики, щоб когось звинувачувати, але це можна припустити. Така практика в окупованому Донецьку була. Так.
От 11 січня 2018 року вас затримують. Ми також, якщо пам'ятаємо контекст, що таке початок січня, це ще такі напівсвяткові дні. Пам'ятаємо, що там ще святкують старий Новий рік. Ну, тобто це мають бути нібито розслаблені дні, так, ну, наскільки вони можуть бути такими на території під російською окупацією. І якщо я можу правильно зрозуміти, що це, можливо, найстрашніші дні, бо тут вас затримують, тут вас починають бити, так, вимагають, ну, по-перше, звинувачують вас у різних страшних речах. Що було найстрашніше в ці дні?
Так, це дійсно були дні <laughs> дуже важкі для мене. Саме так, майже 9 днів там тривали ці новорічні свята. Потім я вийшов на роботу, один чи два дня працював, і мене затримали, коли я повертався з роботи додому. Що було найстрашніше в ці дні? Ну, окрім того, що я зрозумів, що я потрапив в дуже важку для себе ситуацію, для мене, крім того, було дуже тяжко сприймати, що вдома залишилася моя старенька матуся. І тоді ще співпало так, що саме в той день, коли мене затримали, 11 січня, дуже надовго стали працювати українські мобільні оператори. Була тільки українська сім-картка, я не встановлював місцевого оператора «Фенікс», який там був при ДНР. І в мене в голові весь час, ну, були думки, що ж буде тепер зі мною. А крім того, в мене весь час крутилася мама, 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 як там мама одна, без мене. Ну, виявляється, моя мама <laughs> проявила таку стійкість і навіть активність. Багато саме завдяки її зусиллям змогли про мене дізнатися, включити в списки на обмін. Ну, на жаль, цей обмін затягнувся на дуже тривалий час. Все-таки мрія бути вільним здійснилася.
Пане Юрію, розкажіть більше про те, що вдалося вашій мамі. Ми знаємо, що її не стало в 23-му році, але яким чином вона змогла вам допомогти, ну, поки ви перебували в ув'язненні?
Ну, Я не можу навіть детально про це розказати. В мене не було можливості з мамою на цю тему багато розмовляти. Хоча у мене останнім часом, перед тим, як вона пішла з життя, були три побачення в полоні з мамою, але ну, що ми хотіли, ми встигли поговорити. Але я знаю, що моя мама активно зверталася і до місцевих так званих владних органів ДНРівських, і вийшла на українських волонтерів. Вона казала, що їй на той час допомагала організація «Блакитний птах», і мама, не виїжджаючи на неокуповану територію, змогла зареєструвати мене в єдиному реєстрі кримінальних справ, справу про моє зникнення і незаконне утримання, і далі подати всі необхідні документи во всі українські інстанції для того, щоб потрапити в списки на обмін. Їй дуже допомагали і волонтери, і журналісти, і мої знайомі, які виїхали на неокуповану територію. Я дуже вдячний за це і моїй мамі, і всім тим людям, багатьох з яких я і досі особисто не знаю, але знаю, що багато людей брали в цьому участь.
Я тут, вибачте, маю запитати ще про одного вашого родича, про вашого молодшого брата. Ви нашим колегам так розповідали про те, що він жив в Росії, що от він, ну, в якийсь момент вирішив розірвати з вами зв'язок. Чи це пов'язано з тим, що він підтримує війну, він підтримує російську агресію проти України? Якщо ви можете, розкажіть про це.
Ну, мій брат мешкає в Москві ще з середини 90-х років. Ще навіть була не путінська влада, а демократична єльцинська, коли він туди на постійне проживання виїхав. Він одружився на дівчинці, яка москвичка, і давно вже там мешкає. Щодо його політичних вподобань, я не можу нічого сказати, він не хоче ділитися цією інформацією. Я знаю, що для нього пріоритет – це його сім'я, в нього двоє дітей вже ну, підростаючих, мабуть, майже дорослих. І він ну, робить все, щоб не нашкодити собі і своїй родині. Може, він поводить себе більш розумно і обережно, ніж я. Але ну, це його позиція, я не можу його за це засуджувати. Щодо підтримки мене, ну, мій брат зробив все, що від нього належне. Коли мами не стало, він приїхав, поховав, оформив поховання, поставив пам'ятник, все як годиться. А щодо того, щоб мене матеріально підтримувати, він одразу мені сказав, що ніякі гроші, нічого такого він переводити не буде, тому що він боїться за свою родину.
В принципі, це можна зрозуміти. І знову ж, це дуже приватна справа, я не буду далі лізти. Ви були в дуже страшних місцях. Одне з них – це ізоляція. Так, ми пам'ятаємо, що за такою страшною іронією культурний простір ізоляція в Донецьку перетворився на катівню. Ми маємо свідчення багатьох людей, які там були, багатьох людей, які бачили там страшні речі. Вас ще переміщали в фіналі, ви потрапили в колонію в Макіївці, так, це колонія номер 32. Кого ви там зустріли, якщо говорити про людей, яких ви там побачили серед в'язнів і серед тих, хто за вами наглядав?
Люди були дуже різні. Серед в'язнів ну, були люди з чіткою проукраїнською позицією, були люди з кримінальним минулим. Таких було небагато, але вони теж були. Люди різних соціальних категорій. Це люди і військовослужбовці, які потрапили ще в період до масштабного вторгнення. Це були люди, які, ну, займалися тим, що щось перевозили через лінію зіткнення. Це були такі ж, як і я, користувачі соцмереж. Були підприємці, які намагалися в тих умовах якось свій бізнес не загубити. Ну, люди різні, як і всюди. Що стосується охоронців, ну, теж тут все залежить від особистості людини, від людського фактора. Були ті, які просто рутинно виконували свої обов'язки, як, ну, ходили працювати охоронцями просто як на працю. А були ті, які, ну, виявляли якусь нетерпимість до нас. Було різне.
Ні, зрозуміло, це як зріз будь-якого суспільства, будь-якої країни, будь-якого міста, так, не знаю, селища і так далі. Але от дійсно приходить 22-й рік. Більше того, ми можемо говорити, мабуть, про те, що от кінець 21-го року, початок 22-го – це от така підсилена тривога щодо того, що може початися велика війна. Ми пам'ятаємо, що тоді було оголошено в Донецькій області, в її окупованій частині, що от зараз Росія готова допомагати і, значить, кудись евакуйовувати людей. Я розумію, що до вас не могла доходити повна інформація, бо ви перебували в колонії в Макіївці, але оці дні перед повномасштабною війною, про що тоді говорили в колонії, якими були ваші внутрішні відчуття, якщо можете цим поділитися?
Ага, ну, відчуття були тривожні. Було зрозуміло, що з боку Росії готується щось дуже неприємне для моєї країни. Але до самого початку цього вторгнення все ж таки не вірилося, не вкладалося в голові, що країна, яку колись вважали братською, зможе отак військовою силою напасти на свою колишню сестру і бомбити глиб української території ракетами, безпілотниками і тому подібне. Це було шоком. Коли в прямому ефірі ми дивилися, як Путін зібрав всіх своїх підручних і від кожного з них вимагав згоди на те, щоб спочатку визнати ДНР, ЛНР, а потім цю агресію розв'язав. Ну, це якось виглядало як щось таке, чого не має бути в нашому житті.
Ви знаєте, я також дуже добре пам'ятаю цей момент, ну, знову ж через те, що ми журналісти, ми дивилися оце засідання Радбезу, ну, тобто Ради безпеки, так, де Путін сидів за столиком і, значить, викликав кожного свого чиновника. Воно так виглядало, що він хоче вимазати всіх кров'ю, що всі вони мають підтвердити, що вони всі за. Там пам'ятаємо, як цей Наришкін нервував, дуже різні речі відбувалися. Але далі повномасштабна війна почалася. І насправді ми розуміємо, як наскільки цинічно російські окупанти використали українців з окупованих територій. Так? Ці жертви ніхто не рахує. Їх без майже зброї кидали в бій, ну і коли вони гинули, серйозно, в статистиці офіційній ніде немає українців. Зараз також знаємо про те, що відбувається на території того ж Донецька, так, проблеми з водою, зараз вже проблеми з паливом.
Але питання, яке хотів вам поставити, ми пам'ятаємо, що в якийсь момент, і, здається, ініціатором цього був той самий Євген Пригожин, засновник приватної так званої військової компанії «Вагнер». Він почав рекрутувати людей саме з колонії. Чи до вашої колонії приходили з тим, щоб приєднатися до російських військових?
Ну так, це відбувалося і в нашій колонії, це відбувалося не тільки тоді, коли Вагнер це активно робив, це в декілька хвиль, і навіть самим останнім часом, перед моїм звільненням, перед обміном, теж чергова група засуджених за кримінальними статтями була відправлена з нашої колонії на війну. Люди, ну, записувались, щоб служити, ну, тому що ну, у кожного там якісь свої мотиви, у багатьох дуже великі терміни. Ще треба було відсиджувати таким чином, вони хотіли собі їх скоротити. Хтось з ідеологічних міркувань, може, йшов на цю війну, але до нас доходили відомості, що ті, кого забрали, мобілізували з колонії, як правило, довго не виживали. Тиждень-два і вже доходили такі чутки, що цих людей немає.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Насправді ми дуже щасливі, що ви тепер на волі. Ми такого ж бажаємо всім українським полоненим, які зараз перебувають або на території Росії, або на тимчасово окупованих українських територіях. Будь ласка, відновлюйтесь. Такі люди, як ви, потрібні Україні. Я нагадаю нашій аудиторії, ми говорили з Юрієм Шаповаловим. Він є лікарем-нейрофізіологом, він був полоненим на території, тимчасово окупованій території Донецької області протягом 8 років. Його затримали у 2018-му, тільки у 25-му році змогли його обміняти нарешті. Що ж, такі історії важливі, ми будемо розповідати їх і надалі. У нас невелика пауза, і я повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.